Вечора. Це у нас прямий ефір з відповідями на ваші запитання. Я не буду дуже довго до них відповідати, але є питання, які ви ставили впродовж кількох днів, які стосуються мого голосового курсу «Голос керівника за двадцять один день», який стартує двадцять другого жовтня. Тому одразу на всі питання повідповідаю. Якщо ви зараз приєднуєтеся або, можливо, пізніше будете слухати і дивитися цей ефір, то можете поставити питання в коментарях, я також відповім. Всім привіт, я Наталка Махно, тренерка з публічних виступів та постановки голосу з досвідом вісімнадцять років. Також я телерадіоведуча, зараз працюю на європейській радіостанції в Чехії, World Radio. І маю дві освіти – педагогічну, психологічну. І я відповідаю сьогодні на ті питання, які стосуються мого голосового курсу «Голос керівника», що стартує двадцять другого жовтня. І ще раз, будуть питання у вас, які стосуються голосу, просто ставте, я буду відповідати. Так, перше, перше питання, тик-тик-тик-тик-тик, це голос, голос керівника. Це лише для чоловіків курс чи для жінок також підходить? Це універсальний курс, він підходить і для чоловіків, і для жінок. Крім того, оскільки, як я вже казала, за другою освітою я психолог, в цьому курсі є і психологічна складова для того, щоб ви якомога швидше досягли свого результату. І вперше роблю от цього разу такий бонус до Дня боса, який відсвяткували у світі шістнадцятого жовтня. Це моя підтримка. Загалом є такий формат, але це віп-формат, він коштує дорожче. Але цього разу я вирішила зробити такий подарунок, і у вас є можливість впродовж всього курсу отримувати від мене підтримку в месенджерах. Тобто, якщо у вас виникають якісь питання, які стосуються голосу, якихось вправ, можливо, виконання, будь ласка, ставте, я відповідаю. Сам курс, він відбувається таким чином. Це онлайн-курс. Ви щодня зранку отримуєте собі на месенджер або в імейлі, зазвичай це імейл, відео, в якому я показую, розказую, як робити певні вправи голосові і не тільки голосові, для того, щоб ви звучали максимально впевнено, максимально красиво, з оксамитовими нотками в грудному діапазоні, щоб ви подобались собі і подобались іншим людям. І таким чином все це відбувається впродовж трьох тижнів. Крім того, є ще такий момент, що на початку вашого курсу, нашого курсу, <laughs> через тиждень кожен, в кінці першого тижня, другого і в кінці взагалом курсу ви залишаєте свій голосовий звіт. Це такий невеличкий запис, буквально на тридцять секунд. Це для мене, по-перше, для того, щоб я могла відслідкувати, що ви так робите, що, можливо, не так, і послухати, які у вас є зміни. І, чесно кажучи, це також і для вас, щоб ви почули, що так, у мене є зміни. Я, я можу це відслідкувати, я можу це почути. Тому що я можу порівняти першу, другу, так, і там, або перший запис, третій запис. І я чую прекрасно, що зміни є.
Так, які ще у вас питання? Чи правда взагалі, а оце питання, до речі, я часто чую від вас, а чи правда, що можна змінити голос? Я розумію, чому ви ставите це запитання, тому що інколи, ну, декому з вас, не всім, не хочеться вірити, що голос можна змінити. <laughs> Але як людина, яка працювала в телерадіошколі в, в Києві і працювала з людьми, які потім йшли працювати на радіо, на телебачення, я можу сказати, що при таких скромних даних, але коли ти працюєш над своїм голосом, можна досягти дуже хорошого результату. Тому голос можна змінити. Якщо ви хочете там накачати біцуху, ви її качаєте і змінюється, так, у вас вигляд стає зовсім іншим. Те ж саме з голосом, хоча я не буду обманювати, дійсно є такий момент, що база у всіх різна. І дійсно є люди просто от з народження, вони мають, ну, наприклад, хороший приємний тембр, це правда. Але я можу сказати так, і в мене також таких випадків було дуже багато. Навіть якщо людина має хороший приємний тембр голосу, але тут зажаті всі зв'язочки, не відкривається нормально рот, ну, тому що ще тут зажим. Погано вимовляє взагалі там шиплячі, свистячі, там іще якісь звуки, то навіть з хорошим тембром, ну, це не має значення. Тому навіть якщо дані, ну, скажімо, я не люблю це слово посереднє, але давайте буду вживати це слово посереднє, але ви працюєте над своїм голосом, то однозначно будуть хороші результати. Відповідаючи на ваше питання, чи можна змінити свій голос, зробити його кращим, однозначно. <laughs> Наскільки, я вже не знаю, тому що це також залежить не лише від мене, а й від вас. Але те, що змінити можна, це так. Так, далі питання. А якщо я пройду цей курс, чи буде далі відкат? Може бути. Але ви ніколи не відкатаєте до того стану, з яким ви прийшли. Ну, от, наприклад, от перший день ви записуєте свій перший запис голосовий. Точно через три тижні у вас не буде такого результату, з яким ви прийшли. Це однозначно. Який він буде, я зі свого боку зроблю все можливе. А як ви вже з цим будете працювати, це вже на вас. Тому що я скажу так, що навіть якщо і мотивація хороша у людини, що так, я буду змінювати свій голос, але, ну, значить, мотивація, я так думаю, була недостатньо хороша. Чому я так кажу? Тому що буває так, що людина все-таки не знаходить впродовж цих трьох тижнів п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять хвилин щодня. А справа в тому, що коли ми починаємо працювати з голосом і, можливо, пропускаємо, наприклад, там два-три дні, то немає значення, що ти потім нас доганяєш і там через три дні ти працюєш не п'ятнадцять, а сорок п'ять хвилин. Це не має значення. Отут якраз треба поступово щодня маленькі кроки робити. Тому в таких випадках з тими людьми, з ким я займаюся, я кажу, що якщо ви раптом не встигаєте, ну різне буває, я це розумію, ну не виділяйте собі п'ятнадцять хвилин, але виділіть хоча б три-чотири хвилинки, але все-таки трішки позайматися, тому що ось ці маленькі кроки, але щодня, от вони дають найкращий результат. <clears throat> Так, на це я відповіла. Як будуть проходити заняття? Ну, в принципі, я також розповіла. Це онлайн-курс «Голос керівника за двадцять один день», де ми працюємо над впевненим, гарним, приємним звучанням голосу, щоб були такі грудні нотки, оксамитове звучання. Над дикцією ми також працюємо щодня десь плюс-мінус п'ятнадцять хвилин. Ви отримуєте відеоурок від мене. І лише цей раз, і ще раз стартуємо двадцять другого жовтня, і лише цей раз у вас є можливість повної підтримки від мене, тобто ми можемо спілкуватися впродовж вашого навчання в месенджерах. Це означає, що у вас немає виходу, <laughs> ніж змінити голос таким чином, щоб він максимально звучав красиво, щоб він вам подобався. Так, скільки часу приділяти? Так. Ага. Хороше питання. А чим відрізняється ваш цей голосовий курс від подібних, які зараз є в інтернеті? Хороше питання, я зацінила. Давайте скажу так. Свій перший онлайн-тренінг я написала у дві тисячі дванадцятому році. І це, до речі, був голос керівника за двадцять один день, тому що я ще маю інший голосовий курс «Сексуальний голос за двадцять один день». І я вам точно стовідсотково можу сказати, що на той момент, на дві тисячі дванадцятий рік, це був перший подібний курс, який існував на просторах ес ен де. Інші подібні, <laughs> які ви можете зараз бачити, це інші подібні, які з'явились потім. Це перше. А друге, оскільки за другою освітою я психолог, за першою освітою я педагог, я дуже багато років працюю на радіо, на телебаченні як ведуча і диктор, ну і не лише, як продюсер, але це зараз не стосується нашої теми. Я поєдную ці знання дуже вміло, тому що коли ми працюємо лише з голосом технічно, наприклад, я можу дати багато вправ на покращення звучання, або якщо ми там працюємо з вами в кадрі, вчимося працювати в кадрі і при цьому природньо виглядати, або ще щось, але ми не чіпаємо психологію, то так, результат буде, але наскільки хороший він буде, і це, ну, таке дуже хороше питання, тому що якраз поєднуючи один напрям і другий, ми досягаємо найкращого результату. Так. А, ну і загалом я в цій темі працюю вісімнадцять років як тренерка з публічних виступів і з постановки голосу. В мене учні з загалом за цей час з п'ятнадцяти країн, десь я рахувала приблизно двадцять п'ять тисяч. Це ті люди, які, з якими я займалась. Так, і ще одне питання, чи а, залишатимуться матеріали після проходження курсу? До речі, якщо у вас є якесь питання, яке, <clears throat> перепрошую, стосується голосу, можете зараз поставити, я відповім. Або ж можете залишити, я відповім далі в коментарях. <clears throat> А, хороша новина, так, матеріали залишаються. Я в цьому плані не, не жадненька, тому що, поясню чому. Справа в тому, що деякі мої учні, навіть якщо вони пройшли оцей трьохтижневий курс, проходить півроку, деякі з них іще раз проходять мої курси і отримують іще кращі результати. Я можу цей процес, знаєте, з чим порівняти? От буває у вас така улюблена книжка, яку ти читаєш, і от перший раз ти прочитав, ти якийсь певний шар там відкрив, зрозумів для себе. А потім ти через півроку, через рік знову ж ту саму книжку береш, <clears throat> і ти ніби там бачиш щось інше. Ніби якісь відкриваються нові сенси. Це може стосуватися і вправ певних, які ви виконуєте. А, просто буває, ти щось забув, ти заново це проходиш, а буває, ну, інша причина. Так, хтось мені пише, це точно. <laughs> Так. Те ж саме і з голосовими курсами. Якщо у вас буде бажання знову пройти цей курс, згадати деякі вправи, у вас з'являються, перепрошую, просто пишуть з різних боків. Ага, дякую. У вас є така можливість іще раз відкрити посилання і ще раз передивитися абсолютно всі матеріали курсу. Так, ну, якщо у вас питань немає, я наче на всі питання відповіла стосовно а, цього курсу. І ще раз, коли він стартує? двадцять другого жовтня стартує курс «Голос керівника за двадцять к». Я не вимовила к, керівника за двадцять один день. Це той курс, де ми працюємо над приємним, впевненим, лідерським звучанням голосу. Ми також працюємо над дикцією, ми вчимося також працювати з інтонаціями. І загалом цей курс допоможе тим, хто хотів би більше проявлятися. Тому що цей курс просто дає більше впевненості, ти собі більше подобаєшся, ти починаєш подобатися більше іншим людям. І це той багаж, який тобі не носити за плечима. Ти приділяєш своєму голосу три тижні, причому я ж не пропоную там щодня, не знаю, там, цілий день зранку до вечора займатися голосом, це приблизно п'ятнадцять хвилин щодня. Але потім, коли ти змінюєш звучання голосу, ти сам чи сама чуєш, що так, так я звучу зовсім по-іншому. А от так от виявляється, мій голос може звучати. І це дуже приємно чути, а які зміни може мати твій голос, як ти можеш звучати. Приємно, коли ти собі подобаєшся, приємно, коли ти знаєш, що ти подобаєшся іншим людям. І так ти можеш впливати на інших людей. А, то двадцять другого жовтня ми стартуємо. І ще раз нагадаю, що в мене лише цього разу, я вам кажу чесно, що я такого ще не робила, є спеціальна пропозиція спеціально до Дня боса для всіх, хто купує цей тренінг до двадцять другого числа, у вас є можливість проходити за моєї підтримки. Це, ну, така віпівська можливість, ми залишаємось з вами на зв'язку. І будь-яке питання, яке у вас виникає стосовно цього курсу, стосовно голосу, стосовно вашого звучання, ви ставите, я відповідаю. Ну, не скажу, що там одразу ж через п'ять хвилин, але зазвичай адекватно намагаюся відповідати плюс-мінус швидко. Ось так, тому я вас чекатиму, приходьте, з задоволенням попрацюю з вами, щоб ви отримали від курсу задоволення і отримали задоволення від життя, тому що, і ще раз, коли ти знаєш, що ти гарно звучиш, це дає тобі впевненості. Ну, я думаю, це класна штука. Все, вам гарного вечора, бо в мене вже двадцять друга. Гарного вечора і до побачення.